Вітаємо! Нещодавно 40-ва окрема артилерійська бригада імені князя Вітовта отримала на озброєння партію ББМ Козак. І сьогодні поспілкуємося із артилеристами про їхні перші враження від українського бронеавтомобіля. Вашій увазі автомобіль Козак всередині комфортабельно. Дивіться, які гарні ручки сидиш вам зручно. Да, Дуже. Ну, якщо в пасці, то взагалі гарно, бо тут ударитися в цю штуку, прямо можна легенько. Прямо тут знаходиться турель, висовується кулеметник, може також працювати. Загалом місткість салону вісім місць, але на практиці дуже рідко він їздить саме, щоб всі сіли згідно куплених квитків і поїхали. Тут нашпиговується максимальна кількість людей. Дехто казав, що і по двадцять також вивозили. А ви на козаках ще не ганяли, так? Ви їх отримали? Так. 0 560 кілометрів пробігу. 560 км пробігу кажуть. У діда на кирпічах стояла в гаражі просто. <Arizona> <pissắt> Владим, як воно тут перебувати в салоні під час того, коли він нарізає шайби? Так, да, доволі непогано, зручно їздити. Машина не голосно працює і на ямах нормально не кидає. Ну, Порядочок. — Ого, На чому ти їздив до цього, бо воно нормально кидає, так я мушу відзначити. На кразі не трошки кидає. Ну, так, раз. Накразі кидає, ні. Тут нормально їздити. Машина удобна, хорошо. Ну, Видно, що новесенька. — не Бачиш, що це пізнається в порівнянні, бо якщо пересідати після якогось седана, то, звісно, так трошки важкувати. Після Краза, мабуть, мана небесна. Ну, Після Краза спина вічно були, а так то зручно, Ну, звісно, зручно, тут все для удобства, а Краз — якраз. А до цього на чому ти їздив? На кразі. А оце той самий краз, про який Вадим розказував, що дуже неудобно на ньому кататися. Не знаю, неудобно неудобно але він надійна, машина, якби не всім сразу. Цікаво, що Рокладеїст. водію все добре, водію м'якенько, а, а вадим там на задньому сидінні. Ні, ну, до речі, не скажу, що якраз комфортна машина. її в кабіні добре кидає, бо там в рама, кабіна приключена на чотирьох рахвозлах до рами. Угу. Тобто там немає ніякої амортизації. Тут хоч є якісь пружини, амортизатори, стойки. Набагато комфортніша машина, але для кожної задачі своє окремий транспорт. То тут е, коробка автомат, і попри це, що коробка автоматика перемикається під кермом. Да -да -да. Нема це... такого, що після краза ти постійно так рукою смикаєш. Буває таке, спочатку да, непривично, але сьогодні примикаєш, ложиш руку собі на коліно і чувствуєш коліном руку, ти. Буває типу, не зручно, типа вкразі тільки спереді троє сідає, а взади ти як сідаєш, там палюки нахватаєшся. А як тут тут нормально, тут кондиціонеруєшся і плюс він бронірований безпечний. В першу чергу це, це безпека. А стосовно безпеки, що ви тут будете модернізувати? Рибчики якийсь поставити, напевно? Реби є, да. Да, дають треба. Це все бронескло прямо перед тобою. Так як Капсула. Ця. Маєш щось тримати. Ну Певніше себе відчуваєш, коли хоч є щось маломайське, бронь. Але дуже краще, ніж на кразі, бо там просто полягали. Бачу, пустує кулеметне гніздечко, туди можна поставити щось на 14,5 або 12,7. Ще не отримали. отримаємо. — А буде? — буде. Недавно рушниці отримали. Авто проти дронів і скоро отримують кулемети, може, якісь. А що рушниці? Це та, що, я так розумію, стріляє саме картечу. Анти-дронова рушниця, так. Да. Угу, угу. Це прям державна держава. Так, та, державна. недавно, ну, неділі-дві назад, може, видали. теж козаки теж недавно отримали. І рушниці, і от не скоро, може, отримаємо на них кулемети якісь, так що вони нормально бахати. Це нічого сложного, ця начинка йде з Фарда. Обична громадська машина. Дністне, з чим тут розібратися, то есть VBAS, то есть ну, то есть, вот тут є вебастиш. Отут розібратися і все, і ти готовий. В принципі, нічого сложного немає. Ну, і до габаритів треба то... звикнути до габаритів, щоб як їздити. Отут От ти показав розібратися. Тут, наче не багато кнопок, але й немало. Ти розібрався? Да. Оце е, пожежа гасіння, да, у нас буде? Ні, пожежа гасіння це оце. Це виключає тільки звук. То есть. Там підключаються два гнітишителя під капотом. Uh -huh. Там два проводочки під'ємлюються. І якби там, як, не дай Бог, пожарт, нажимаєш кнопку, воно все гасує. Це просто виключається звук, то есть, коли їдеш, там пілікає, пі-пі-пі, цю -пі -пі. кнопочку, все uh -huh. не пілікає. Окрім цього, парктронік є, я бачу, прям. — По-багатому. — Ну так, да, так. Да. Парктроніки є, камера заднього виду, мультимедіа, навігація. Тобто, можна маршрут там, іменно по, цих кар... по наших картах. Да, Гарміновський навігатор, він йде да. базово і з навіть. Нормально. Дуже добре. Да. А оце для так, це для їзди вночі, так розумію, це монітор. Да, ночна камера, вона днівна і ночна, поки, поки всім задоволені, все а, добре. Дзвонить щось може дуже важливе. Ало, Жека, я занятий, блин. я відео знімаю. Роботи вистачає, людей просто буває мало. Так, да, тому що якщо є люди, які е, хочуть проїхатися, дізнатися, як це так їздити з кондиціонером комфортно, коли ти топиш 120 по трасі, то місця у вас є. — Ну, Він навіть 140 йде. 140 може? 140 може їхати. — І місця буквально є. Дивіться, одне місце, друге, третє. Долучайтеся до 40-го окремої артилерійської бригади.